Високий рівень музичної майстерності презентували батькам і гостям учні та творчі колективи школи, які діють під керівництвом висококваліфікованих спеціалістів. Розпочався концерт хором учнів середніх класів. Хочу подякувати батькам, які присутні в залі, і в першу чергу хочу подякувати дітям за їх гарний зачин, гарний почин сьогоднішнього звітнього концерту музичної школи номер 5 Сьогодні звітує легендарна п'ята школа, легендарна тому, що в ній прекрасний педагогічний колектив. легендарна тим, що випускники роз'їхалися по всьому світу і славлять наше місто. Легендарна від того, що надзвичайно талановити діти. Якби е, сьогодні залишалася, скажімо так, п'ятибальна система оцінки знань, то я переконаний, що е, і педагогічний. І учнівський колектив школи сьогодні при вашій підтримці, шановні батьки, шановні гості, здасть свій творчий екзамен на тверду п'ятірку. Сьогодні в школі навчається 350 учнів. Працюють 40 викладачів. Юні музиканти стають переможцями на обласних всеукраїнських міжнародних конкурсах. Саме вони і були нагороджені дипломами та подарунками. Моя вчителька Ганна Ісакнашлаєр. Вона мене займає уже дуже довго зі мною займається. і Це мені дуже подобається. Вона гарно викладає уроки, дає мені поради. З нею дуже добре займатися. Викладач по класу фортепіано Ірина Тростінюк працює в цьому музичному закладі з перших днів і пишається як своїми учнями, котрі неодноразово займали призові місця на конкурсах, так і педагогічним колективом школи. Колектив у нас дуже згуртований, дружній. Мабуть, завдяки нашому мудрому грамотному керівництву. Ми, викладачі, намагаємося розвивати в, кожній, в кожному учні любов до прекрасного, любов до музики. І я думаю, що цим самим ми формуємо духовно, збагачену людину. Котрий зараз так не вистачає нашому суспільству. Привітав колектив зі святом незмінний директор цього навчального закладу, заслужений працівник культури України Валерій Ткаченко. Сьогодні хочу поздоровити всіх викладачів, батьків, учнів з тим святом і побажати плідної праці, щоб концерт був для батьків яскравий. І він їм сподобався.